На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Доброго ранку, діти! На цьому тижні ми з вами поговоримо про берегиню. А хто вона, берегиня? Да це наша оселя, українська хата. Вона весела і сумна, пихата і доброзичлива. Все залежить від того, яка родина в ній мешкає. Діти, вклоняємося рідному порогові.